Доброго дня, пані та панове! Для когось може здатись дивним, але вибір інсталяції повинен розпочатись з вибору клавіші. Клавіша змиву – єдиний видимий елемент системи прихованого монтажу. Після завершення монтажу та оздоблення клавіша стане важливою частиною дизайну всієї ванної кімнати. Sigma – це провідна лінійка в асортименті Geberit. Клавіші змиву та інсталяції Geberit Duofix Sigma носять одну назву, а отже ви можете бути певні, що вони ідеально сумісні. Клавіші змиву повинні бути не тільки гарними, але й функціональними. Саме тому клавіші Sigma забезпечені штовхачами з гумовими амортизаторами. Це гарантує більш м'який хід при натисканні. Зверніть увагу, що в конструкції немає пружинок. Замість них використані пластини із нержавіючої сталі, які забезпечують довготривалий термін використання. Особливістю клавіш серії Sigma є наявність гумових прокладок, завдяки їм натискання кнопок відбувається безшумно. Панель має дві клавіші – великий та малий змив. Це дозволяє заощаджувати, обираючи меншу чи більшу кількість води для змиву. Сам об'єм змиву можна регулювати в монтажному елементі Geberit Duofix Sigma. За бажанням систему можна удосконалити для колекції клавіш Sigma нуль один, Sigma десять, Sigma двадцять, Sigma тридцять, Sigma двадцять один, Sigma п'ятдесят, доповнивши її контейнером для дезодоруючих кубиків. Вони дезінфікують та забарвлюють воду або додати рамку функції очищення повітрям DuoFresh. Більше інформації щодо системи DuoFresh ви можете знайти у присвяченому їй відеоогляді на нашій сторінці у YouTube. На сьогодні кількість моделей складає більше ніж сто двадцять варіантів, дев'ять типів клавіш та багато варіантів їх оформлення. Клавіші змиву Sigma можуть бути виконані з якісного пластику, сплаві на основі цинку, нержавіючої сталі, скла, декоровані каменем або оздоблені натуральним деревом. Корпус зацинкованої сталі поміж звичайного кольору хром може бути у кольорі латунь, червоне золото та чорний хром. Таке різноманіття рішень Sigma дозволяє вам підібрати найкращу комбінацію як для кольорової гами приміщення, так і під змішувачі та аксесуари. Давайте поговоримо більш детально щодо конкретної колекції в лінійці Sigma. Клавіші Sigma двадцять один та Sigma п'ятдесят – це флагмани колекцій. Вони уособлюють найголовніше, до чого прагне Geberit в питанні декорування приміщень. Це коли дизайн відповідає функціональності. Для виробництва цих клавіш використовуються високоякісні матеріали. Корпус виготовлений з сплаву на основі цинку в кольорах хром, латунь, чорний хром та червоне золото. Панель та кнопки можуть бути виготовлені в матеріалі скло, натуральне дерево, натуральний камінь, підбетон, нержавіюча сталь, високоякісний пластик. Поєднання всіх цих матеріалів дають множину комбінацій дизайну, тож вибір може стати складним, але цікавим.
Клавіші Sigma двадцять один мають класичну заокруглену форму, а клавіші Sigma п'ятдесят – прямокутну. Габаритні розміри клавіш двадцять чотири і шість на шістнадцять і чотири сантиметра, товщина всього одна ціла чотири десятих сантиметра. Покриття клавіші довговічне і має високу стійкість до стирання, що підтверджено лабораторними дослідженнями, які проводить Geberit. Матеріали, з якого виготовлена панель та корпус клавіші, не бояться вологи і не змінює свого кольору та форми з часом. Також ви можете створити свій особливий дизайн клавіші. Для цього компанія Geberit розробила технологію клеєвих вкладок, на яких можна закріпити будь-який матеріал за вашим бажанням. Головне, щоб його товщина не перевищувала три-чотири міліметри. Наприклад, для клавіші Sigma п'ятдесят можна створити унікальну панель, використовуючи матеріали оздоблення ванної кімнати. Результатом такого оформлення стане вузька металева кнопка, елегантно видима на стіні. А сама клавіша інтегрується в інтер'єр приміщення. Клавіша Sigma двадцять один може бути оздоблена клейовими вкладками як для панелі, так і для самих кнопок, що дозволяє прийти до абсолютної єдності стилю та матеріалів. Декоруйте її деревом під меблі вашої ванної кімнати, натуральним каменем під оздоблення стін та підлоги, та навіть, можливо, штучною шкірою. Швейцарська компанія Geberit дає десять років офіційної гарантії на механічні клавіші, тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек. Маючи чек, ви зможете звернутися до інфолінії з будь-якого питання, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування, що забезпечує офіційний сервісний центр Geberit. Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок!